А чи знаєте ви, яка найстаріша будівля в Україні віком 1000 років? І туди можна потрапити за 200 гривень.
І це Софія Київська.
Ходімо, покажу, що всередині. Беру квиток, який коштує 200 гривень для дорослого, і йду насолоджуватися тисячолітньою архітектурою.
І якщо так вдуматись, то ці цеглини, каміння – це найстаріше, що є у нас в Україні. От можна до цього доторкнутися. Навіть зніму рукавички і доторкнуся до цього. Це ж неймовірно.
Кладка стін виконана із давньоруської цегли плінфи. Далі йду до самого собору показати, що за дверима. Зараз вхідна група має інший вигляд. Всередині одразу відкривається неймовірний вигляд на фрески та центральну фігуру собору Оранту. Також є вівтарна частина, рясно оздоблена позолотою, шикарний інтер'єр, гра світла і тіні, макет первісного собору, мармурові колони, бокові кімнати, які залишилися максимально автентичними з того часу, різні елементи декору. Все це впадає в око.
Це просто найкраще, що є. Прямо аж мурашки йдуть.
Весь час в соборі я був постійно під враженням, і це я не перший раз тут. Інколи в соборі показуються рідкісні артефакти, як от, наприклад, меч доби Святослава, який, можливо, належав самому князю і був знайдений на Хортиці.
Справжній меч,
Софія відома своїми давніми графіті на стінах. Це послання, які залишали тогочасні мешканці Руси, і серед написів можна побачити цілі переписки.